Добрий день, друзі! Ось сьогодні я на прогулці в епіцентрі на Таїрова і хочу показати вам, яка краса у нас там є. Ось ви бачите, дуже цікавий сортик орхідеї. Назву він має кам'яна троянда. Дуже гарна орхідейка. Дуже гарний колір у неї, такий темний. Дуже цікаві квіти, дуже цікава ціна. Дуже велика розетка і дуже гарне коріння. Коріння гарне, можна брати. Хто ще не купив, приїжджайте та купуйте таку красу. Ще такий бігліпчик поруч дуже гарний. І такі канапушечки, не знаю, що це за сорт, як він називається, але гарненький, невеликий, 659 гривень, десь 45-50 сантиметрів у висоту. Ось такі гарненькі веточки. Поруч ще ось така красунька. Ще одна красунька з такою цікавою жовтою губкою. Гарненька. Ось така ціна. Далі йдемо. Далі йдемо. Ось такі орхідейки теж гарні. Така малинова краса. Поруч ось така красунька. І отака салатова з малиновими такими всплешами. Ну, гарна орхідейка. Поруч з нею бігліпчик такий. Трошки підв'яли у нього квіти, але він гарний. Далі ще одна кам'яна троянда. Дуже гарна. Їх дві або три, ні, дві. Дві я бачила. Хто хоче, може приїхати купити. Дуже гарно. Ну, ціна не гарна. А коріння гарне. Зараз покажу. Коріння у неї гарне.
Далі така рожева краса йде. Білих багато. Білих багато, але вони такі вже трошки підустали. Ось рожева красунька. Знову біленькі. Ось красунечка ось така. Бачите. А далі йдуть дендробіуми. Дендробіуми. Зараз вам покажу. Ціна 629 гривень. Є свіжі і є такі не свіжі. І ось така поруч красунька з біленькою губкою. Гарна орхідейка. І дуже гарний онцидіум. Зараз я вам його покажу. Він такий красивий. Ось так він, покажу, виглядає. У нього шикарні квіти великі, 11-12 сантиметрів. Він дуже ароматний. Краса, в общем, краса. Краса. Ну, ціна невідома. Стояв 659 гривень. Ценник був, не знаю. Ще ось такі рожеві красуньки. Ось такі. Ще тут є онцидіуми. Дуже вони ароматять, але квіточка мілка от у цього. Вони високі, десь сантиметрів 70, але квітка мілка, але дуже ароматні. Оцей шедевр, звісно. Квітка бомба. Ну і далі тут іде оцінка, оцінка, оцінка. Далі я навіть не йду, тому що на оцінка без цін, цін там немає. Ну і на цьому чудовому онцидіумі, так, він мені сподобався, буду завершувати своє відео. Дуже він гарний. Дякую всім за просмотр. Пока-пока.